Вітаю, друзі! Сьогодні 29 червня 2025 року і поговоримо про те, як Зеленський і компанія готуються до проведення виборів. Звісно, ще поки що нічого не зрозуміло, у який спосіб завершиться чи зупиниться війна Російської Федерації проти України, однак, схоже, Зеленський і компанія активно готуються до цього періоду. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив у ефірі телемарафону «Єдині новини» про те, що Верховна Рада розробляє спеціальний нормативно-правовий акт, який врегулює проведення виборів після завершення війни. За словами Стефанчука, звичайного виборчого законодавства буде недостатньо. Країна потребує нового підходу, адаптованого до повоєнної реальності. І він додав, що йдеться про напрацювання окремого спеціального законопроєкту, який чітко регулюватиме <clears throat> механізми організації так званих повоєнних виборів. Ми готуємося до найрізноманітніших сценаріїв розвитку подій, адже виклики, які стоятимуть перед державою після війни, будуть масштабними і багатовекторними. Він наголосив, що основне завдання парламенту – забезпечити можливість кожному громадянину реалізувати своє гарантоване Конституцією право голосу. Наприклад, треба вирішити питання участі у виборах військовослужбовців, не лише право голосувати, але й право обирати та біженців. Ми хочемо, щоб вибори після війни були справжнім проявом демократії, і вони обов'язково відбудуться в Україні. Ну, чесно кажучи, за винятком деяких висловлювань, все це, що я процитував, це є потоком брехні, маніпуляцій і популізму. Ну, по-перше, слова Стефанчука, що звичайного виборчого законодавства буде недостатньо, країна потребує нового підходу, адаптованого до повоєнної реальності. Це очевидні речі. Про це я говорив ще до того, як у Зеленського закінчилися повноваження у травні 2024 року. Про те, що провести вибори на підставі старого законодавства неможливо. Тому з 2022 року, розуміючи, в якій реальності ми знаходимося, добре, з 2023 Верховна Рада вже повинна була напрацювати відповідний законопроєкт. Тому що головним елементом нової реальності, в якій опинилася Україна, це є окупація величезних територій і перебування в окупації величезної кількості громадян, а крім того, величезна кількість біженців. Ці параметри реальності, вони збережуться що зараз, що після закінчення бойових дій. Тобто вони очевидні, вони доступні для розуміння і вони потребують осмислення вже зараз. Вірніше, мається на увазі, потребували ще в 2023 році. Далі Заява Стефанчука є повною брехнею. Він наголосив, що основне, це я маю на увазі цю заяву, він наголосив, це основне завдання парламенту – забезпечити можливість кожному громадянину реалізувати своє гарантоване Конституцією право голосу. Так, в Конституції є така гарантія, що кожен громадянин України має право голосу. Однак, як у 2014 році не було забезпечено право голосу усіх громадян, для усіх громадян, як у 2019 році навіть не було забезпечено право голосу для усіх громадян, так тим більше неможливо забезпечити право голосу для усіх громадян в сучасних реаліях з тих причин, про які я назвав. Перше – це окупація значної частини території України Російською Федерацією. Друге – це перебування в окупації значної частини громадян України під владою, окупаційною владою Російської Федерації. Отже, ця заява є чисто популістською і може свідчити лише про одне – про те, що Зеленський і компанія мають намір дати право голосувати так званим мертвим душам або неіснуючим громадянам, або, знаючи їхні дані, щось зманіпулювати з цими даними, щоб, типу, вони проголосували. Тому ці параметри, які назвав Стефанчук, неможливо буде забезпечити, зокрема, право голосу усіх. Швидше за все, що вони будуть щось крутити з приводу електронного голосування, що, звісно, призведе до зловживань. А ще можливо, що вони розраховують тягнути якнайдовше без виборів, з огляду на те, що такі заяви, що ми хочемо, щоб вибори після війни були справжнім проявом демократії, це є відкладення цих виборів на далеке-далеке майбутнє. Крім того, Верховна Рада розробляє спеціальний нормативно-правовий акт для врегулювання проведення виборів після завершення війни, означає про те, що нас знову годують чимось тим, що станеться або не станеться швидше за все, тому що обіцянки Зеленської компанії ніколи не виконуються в якомусь віддаленому майбутньому. При цьому, замість того, питання про вибори є важливим питанням, правда ж? Чому досі не оприлюднено публічно цей законопроєкт про проведення виборів після завершення війни, як так заявляє Зеленський і компанія, для того, щоб його можна було почитати завчасно, побачити ризики, які він несе в собі щодо своєї юридичної техніки і таке інше. Тобто, в сукупності, підводячи підсумки, можна сказати наступне. Зеленський і компанія, якщо і готують якийсь нормативно-правовий акт, то вони це роблять занадто пізно, тому що вони повинні були до цього готуватися завчасно, бо параметри ситуації, в якій ми знаходимося, вони є очевидними вже як мінімум з літа 2022 року. Це перше. Друге, тези, які вони висловлюють про забезпечення права голосу для усіх громадян, є маніпулятивними, популістськими і такими, що неможливі до виконання. Отже, вони ж планують забезпечити собі через прогалини в законодавстві якісь можливості для зловживань. І четверте, взагалі невідомо, чи вони планують проводити вибори, чи вони просто хочуть триматися за владу максимально довго, використовуючи фактор війни, який їм з точки зору влади вигідний. Тому що що довше війна, то довше вони при владі, без виборів, без переобирання, зі всіма пільгами, зі всіма величезними можливостями осідлати масштабні фінансові потоки. Ось така реальність, в якій ми живемо.